Вам доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вас звуть, і звертайтеся, власне, до нас.
Алло, добрий день.
Да, доброго дня.
Добрий день. Мене звати Ірина. Значить, я із села, в якому родився пан Стерненко, як ви його там називаєте. Я вчителька, яка його вчила в школі. У мене запитання до вас дуже просте. Ви скільки років про нього говорите? Скільки років ви про нього там щось розповідаєте? А хоч в одного журналіста була така думка приїхати в наше село, запитати, хто це такий?
Угу.
Запитати, що це за дитина, що це за людина.
Тоді у нас ексклюзивна можливість.
Подождіть.
Ви нам можете розповісти, я так розумію, тепер.
Я можу розповісти, чого ви не приїдете?
Тоді слухаємо, якщо коротко, стисла характеристика Сергія Стерненка.
А смисл характеристики: зі школи крав у дітей гроші, крав телефони, забрали вчитися його після 9 класу в Одесу, не могли з ним справитися. Як утік від батьків, його не було, не було, він з'явився аж коли почався уже Майдан. Він з'явився, як він став героєм. Яким же він героєм? Негодяй, наркоман, убійця.
Угу.
Коли він убив людину, ми всім селом дивилися, все, накажуть уже це ж безпреділ, ви розумієте? Якщо у нас будуть такі герої, отакі люди будуть, нам всім треба виїжджати з цієї України. Та ви що, це просто крик душі, як таке може бути? Як?
Угу.
Да приїдьте, да запитайте, що ж воно собою являє? Нас зараз, значить, у нього конфіскували половину майна. Одна жінка у вашу перед дзвонила і говорила, де ж він працював? Запитайте, звідки в нього майно? Де він працював? Він ні одного дня не працював, якісь там наркотики продавав.
Дякуємо. Дякуємо за цю інформацію. Я вам хочу сказати, що я чесно скажу, да-да, якщо можна доповнити от про майно, цікаво, до речі, тому що його ж прописали от в Одесі.
Да, де він взяв майно? А ну запитайте, ви підіть у то училище, де він вчився після 9 класів, де його там послали вчитися, а ви підіть туди. Хай ті люди, які з ним стикнулися, дадуть вам про нього повну інформацію, звідки він прийшов, ким він прийшов, чим він там займався, як він вчився. Юрист, говорять. Да негодяй, негодяй.
Угу. А от, в принципі, якщо